Друзі, всім привіт! Це наше нове відео, і сьогодні ми разом з вами будемо аналізувати українську рекламу на предмет помилок або на предмет чогось гарного, що ми могли би використати в нашій рекламі. Якщо ви ще не підписані на цей канал, підписуйтесь, а для новеньких, хто взагалі не знає, хто я такий, всім привіт ще раз, мене звати Марк, я в рекламі понад 6 років, а тут, власне, ділюсь своїм досвідом. І, звісно, для тих, хто вже підписаний на канал, 2 місяці не було відео, чесно, вибачаюсь, була робота, були власні проекти, напрямки, але повертаюсь до вас таким експериментальним форматом, і якщо після перегляду у вас будуть ідеї, як це покращити, пишіть в коментарі, я відкритий максимально до всього. І якщо ви хотіли би дивитись розбори креативів по певним нішам, напишіть слово «ніша» в коментарях. Якщо таких коментарів буде багато, наступне відео в даній рубриці буде саме про якусь певну нішу. А ми тим часом переходимо в комп'ютер, поринаємо в Instagram і будемо дивитись і аналізувати рекламу, яка є на просторах Instagram, на предмет помилок або на предмет чогось гарного. Ось ми вже і в Instagram, але перед тим, як почати, хочу вам дещо показати, саме з дечим познайомити. Сайт мого власного навчання з таргетованої реклами, за яке я відповідаю своєю репутацією, на якому 0 негативних відгуків за 4 роки навчання. І я цим максимально пишаюсь. І хочу показати вам тільки одну річ. Зі всім вас знайомити не буду. Перше посилання під цим відео, якщо вас цікавить, переходьте. А я хочу вас познайомити з тим, як працює система навчання. Ви попадаєте на платформу, ви дивитесь там уроки, робите домашнє завдання, і допоки ви не зрозумієте, не зробите правильно домашнє завдання, ви не йдете до наступного уроку. От в чому полягає ефективність даного навчання. Відповідно, ви не можете зайти і подивитися абсолютно всі уроки, і потім мені сказати: Марк, я не зрозумів або не зрозуміла. Плюс я постійно з вами на контакті, це навчання індивідуальне. Коли хочете, можете почати, і ви не залежите від групи. Тому, кого цікавить, переходьте за першим посиланням під це відео, а ми будемо починати. І так, друзі, ми в Instagram, і давайте подивимося, що тут є. Давайте, я от не знаю, чи робити це в якомусь веселому форматі, з матами, без матів, я думаю, без матів, тому 18+ не буду ставити. Давайте просто подивимося, що тут взагалі є. Та я просто буду гортати і якусь рекламу обирати, в деяку перекидати фігму, малювати вам, що можна було би покращити. І в такому форматі будемо рухатись. От, давайте з гарним настроєм, можете собі каву, чай зробити, як завгодно, якусь печеньку. Перша реклама, яку ми бачимо, це ретаргет на сайті, на якому я сьогодні залишив заявку. Мені це трошечки не потрібно, але давайте її проаналізуємо. Набір номер 3 Premium Box Standard Welcome Box. Тут з назви вже зрозуміло, що ми пропонуємо. Welcome Box – це така штука, яку вам відправляють наперед, або ви працюєте в компанії, це такий подарунковий набір. Якась приємна така штучка на початку. Тобто отримати прорахунок, заклик до дії є. В принципі, пояснений продукт, показаний продукт, що дуже важливо. Тобто ми, коли показуємо щось в рекламі, точніше, те, про що ми говоримо в рекламі, воно має бути показане. Це дуже логічно. Я сподіваюся, що в нас ще сьогодні будуть приклади, де це правило буде порушене. А по тексту, один з 15 готових варіантів welcome boxів, пам-пам-пам-пам-пам, максимальна можливість кастомізації, швидка, скачай каталог, прайс, і ми поспілкуємося детальніше.
Название, деактивовалось.
Є заклик до дії, текст все добре, прописані переваги, мені подобається, жодних претензій.
Привіт всім!
Гортаємо, гортаємо далі. А я буду іноді різати, щоб ви не бачили того, що є між цим, тому що це просто рекомендації, сюди може попасти будь-що. Але ми попали ось на таку рекламу, а саме Optimate, сучасна CRM або ERP-система для адміністрування мовними школами. І тут одразу переваги їхні. А саме управління розкладом, оплати від учнів, нарахування ЗП вчителям і сегментація бази. Я вважаю, я, звісно, не є власником мовних шкіл, але ті переваги, які тут надані, вони от навіть з нас вже зрозумілі, що це полегшує автоматизацію для тих, хто от безпосередньо є автором або власником якоїсь мовної школи. Тому плюс і записатись на демо в нас безпосередньо є заклик до дії, супер. По тексту втомилися від плутанини, от якраз таки те, що я казав, це насправді біль. І, відповідно, Optimate допоможе, автоматизація, пам-пам-пам, запишіться, є заклик до дії, жодних претензій. Проста реклама, але вона, я думаю, працює. Тому давайте поставимо їй лайк, а ми йдемо далі. Ну, дивіться, ось таку рекламу я, чесно, навіть не буду коментувати, тому що вона зроблена на один раз і скоро, скоро, скоріш за все, заблокую, тому її просто пропускаємо, йдемо далі. Ось реклама. А тут, як ми бачимо на відео креативі, жодного тексту, лише картинка. Але що хочу вам сказати, напевно, тут є якась музика. Та, тут є приємна музика, it's okay. Дивіться, таку рекламу можна використовувати, поясню чому. Хтось скаже, що тут не вистачає десь тексту, десь пояснення, десь напису ціни. Дивіться, тут на креативі немає нічого зайвого, що могло би, грубо кажучи, продаватись. Тобто тут, ну, звісно, змінюється тільки халат. Відповідно, нам не продають там, не знаю, побілку, нам не продають світильник, нам продають виключно халат і його різновиди, що, в свою чергу, дає нам зрозуміти, про що ця реклама. Відповідно, ми, якщо відкриємо текст, розкішний дотик, ти заслуговуєш на розкіш, там бла-бла-бла, жіночий халат, є ціна, дуже супер, я люблю рекламу, в якій є ціна. Нагадуємо, що ми здійснюємо доставку в різні країни і, відповідно, заклик до дії, от, щоб оформити замовлення, пиши нам в Директ або замовляй на сайті. Гарно, гарно зроблено, різні варіації, це швидко показано, людина покрутилася, показала з різних сторін, розв'язаний, зав'язаний, супер. Я нічого не можу сказати, ніяк, скажу грубо, докопатись до цього. Тому ми йдемо далі. Ось наступна реклама, як провести дослідження аудиторії всього за 9 хвилин за допомогою чату GPT для маркетологів, копірайтерів та інших експертів. Дивіться, тут можна вдохнути глибоко, щоб це все сказати. Я, чесно, максимально проти того, щоб новачки в рекламі, в маркетингу, в чому завгодно використовували цей клятий чат GPT. Дивіться, коли ви з досвідом, коли ви можете власноруч щось проаналізувати і чат GPT як ваш допоміжний інструмент, окей. Але коли чат GPT ваш основний інструмент, ну це просто, ну я не хочу запікувати, це погано. От давайте так говорити. Це треш. І відповідно, ну, яка цінність спеціаліста, який тільки користується чатом GPT, і тим, хто Сам спочатку це все генерує і потім, можливо, звіряється з чатом GPT просто як допоміжним інструментом. Ну, відповідно, другий переможе в цій баталії. Тому я трошечки проти цього, але якщо ми говоримо про рекламу, трошечки відійшов. І там, ви бачите, розважальний формат, you know. А як провести дослідження? В принципі, одразу вказана біль, ну, тобто не біль, а jobs to be done, провести дослідження аудиторії за 9 хвилин. Прикольно, може за 9 хвилин цей вираз зачепити, використати ці потужні 11 промптів. Та? Тобто, відповідно, тут нічого не розписано, тут можна було б дати хоча б заклик до дій, але, в принципі, нормально. Написано для кого, все чітко. Тобто, якщо ми говоримо суто про рекламу, не про її сенс, все окей. Тобто, все важливо, навіть вона проста. Як ви бачите, реклама доволі проста. Тому пропускаємо, а ми тим часом йдемо далі. Насправді в рекламі попадаються доволі цікаві штуки, якісь роботи деруться, машини. О, щось продають. Певно, реклама букетів. А ну, ще набрав подарунок. Давайте.
Мене звати Богдана, і я створюю прикраси ручної роботи. Переходь на мій сайт.
Ага, ой, бачите, яка, от чесно, на мою думку, тут є помилка. Знаєте в чому? Перший кадр у нас був, от, як ви зараз бачите, от давайте я зупиню. І от ми бачимо цю картинку. У нас немає жодного тексту, окрім от того першого тексту, де було написано подарунок на 8 березня. Подарунки – це круто, 8 березня тим більше. Але є нюанс в тому, що стоїть дівчина, і вона тримає в руках букет. Відповідно, що я в першу чергу думаю, що це реклама про квіти. Тобто, да, звісно, на ній є прикраса, яку, скоріш за все, вона і робить. Ручної роботи, це круто, це гарно. Але фокус не на цьому. Це от якраз таки, що я вам казав, от давайте ми повернемося до реклами, де в нас було дівчина в халаті. Та? Тобто в нас в рекламі з дівчиною в халаті, далеко прогортав, в нас в рекламі з дівчиною в халаті немає нічого зайвого, що може взяти наш фокус. Давайте ми знайдемо це. Я її, певно, вже не знайду. Ну, загалом, та, от ця реклама. У нас немає нічого, що зміщує фокус, що показує якийсь інший продукт. Відповідно, там оця помилка є. Тобто ми там подумали, що це все ж таки про квіти, а це виявляється про прикраси ручної роботи. От такий нюанс, тому якщо ви це робите, хоча б дайте якийсь натяк на те, що ви продаєте. Та? Напишіть, що там подарунок на 8 березня, штучна, ручна прикраса ручної роботи. Тобто не зміщуйте фокус реклами з одного на інше, та? Тобто, що не показано в кадрі. Тому що перші секунди в рекламі, вони над-над важливі. Якщо ви за одну, дві, ну максимум 3 секунди не зачепили, не розкрили свій продукт, скоріш за все, вашу рекламу прогортають. От, тут не написано, скільки часу в цій рекламі, але тут 4 лайки, відповідно, вона або недовго крутиться, або не заходить людям. Скоріш за все, перше. Тому ми йдемо далі. Наступна наша реклама Сватівір. Знаю людину, яка займається просуванням цього продукту. Все гарно. Тут, от, знову ж таки, одразу зрозуміло, що ми продаємо. В принципі, дівчина в топі, в шортиках, і це одразу зрозуміло. Тобто тут немає до чого бути прискіпливим.
По тексту ми точно знаємо, що вона буде в захваті. Це безпосередньо на хлопців, на чоловіків. До речі, можна було би халат перевірити на те, чи там пояснено те, що це можна подарувати дівчині, тому що якщо ні, навіщо мені тоді показувати цю рекламу? Я чоловік, мені халат такий тим більше не потрібен. Але тут написано, що ну, це орієнтовано на чоловіка, який може це подарувати. Тобі залишилось замовити і, відповідно, ну, посилання на сайт тут зайве. Можна було би написати «переходь за, там, натискай на кнопку та переходь на наш сайт, роби замовлення», але окей. Тобто в рекламі все чітко, жодних претензій, ми йдемо далі. Ось і наступна реклама, і скільки, от доволі цікавий показ, та? Тобто вона вже відрізняється від того, що ми бачили. Скільки ще ви будете гуглити, як зробити рекламу, щоб вона працювала? Давайте я просто покажу. За 60 хвилин ми створимо стратегію, яка дійсно приносить клієнтів. Ну, я зараз по помилкам в тексті не буду нічого казати. Дивіться, 60 хвилин на створення стратегії – це мало, зразу кажу. Але онлайн-консультація з твердим результатом для власників малого бізнесу окей. По тексту, що в нас є по тексту, без складних налаштувань. Щоб дізнатися, да, є заклик до дії, в принципі, супер. Єдине, що, ну, це я просто прискіпливий, тому що в мене є досвід, безпосередньо за 60 хвилин стратегію можна почати робити, зробити її повноцінно, на це йде 1-2 дні нормальної роботи, глибокого аналізу тощо. Якщо ми говоримо про ту стратегію, якою можна користуватись постійно, яку потрібно оновлювати тощо. От, тому, але воно привертає увагу, тому що воно відрізняється від того, що ми з вами бачили. От, тому єдине, що цю картинку вона взята зі стоків, її можна було б змінити або забрати, тому що вона, в принципі, тут ні на що не впливає. Будемо йти далі. Я чесно хочу якийсь от прям треш. Ну, реклама з Temu – це легенда просто. Тим більше це ретаргет реклама. Я хочу якийсь треш. Отримайте клієнтів для вашого бізнесу. 2 тижні безкоштовно, перші заявки через 24 години, залучення цільової аудиторії, залишайте заявку. Все добре, єдине, що залишайте заявку збігається з переліками безпосередньо того, що буде створювати, що буде робитись. Але гарно, тут є лінія тексту зліворуч, прикольні якісь елементи, тут чогось ніби не вистачає, але в принципі не так страшно. Результативна реклама, ось тут я не розумію, навіщо воно потрібно, напевно, щоб підігріти людей, щоб вони залишили заявку. Але логічніше було би написати результативна реклама, потім залишайте заявку і стрілочку вниз, тому що кнопка тут. Кнопка в стрічці знизу. Відповідно, це не свайпається, потрібно натискати на кнопку. А по тексту, я думаю, та, все добре, залишайте заявку, тут якісь посилання, ну, за цим посиланням вони не будуть переходити, але перейдуть по рекламі, тому все добре. Що робити з низькими переглядами в TikTok? Окей, класний офер. Як створювати відео на сотні тисяч переглядів? Міні-гайд. Добре, у нас є біль і у нас є рішення. Саме відеогайд, як створювати відео на сотні тисяч переглядів. Добре, але є один нюанс. Як ви бачите, ось тут там щось відкрито, там слово гроші ніби.
І це якраз таки відбувається тоді, коли ви берете креатив, який ви би використовували під Reels та Stories, і використовуєте його в стрічці. Воно обрізається, тому така штука виходить, і відповідно ми ось тут нічого не бачимо. Напевно, там написана ціна, яку, ну, скільки коштує цей міні-гайд, або це там, не знаю, за підписку, тощо, не уточнюю. І тут нема тексту. Отут трошки прогалено, тому що тут вартувало би написати текст, доописати. Дивіться, текстом, коли ми продаємо, до прикладу, такого роду продукти, у нас є можливість доописати, що всередині. Та? Тому що в нас тут не вистачить місця. Це буде, ми просто не знаю, ми його просто перегрузимо. От, ми його перегрузимо текстом. Відповідно, основний текст для нашого рекламного оголошення – це його продовження, в якому ми можемо допрогріти людину і, знову ж таки, закликати до дії, щоб вона щось там натиснула, перейшла по нашій рекламі. Ідемо далі. Ідемо далі, крутимо педалі. Маркетинг-план. Більше без факапів, завжди знаєш, що робити. Сильні стратегії, швидкий результат без курсів. Моя думка, що ця реклама орієнтована на людей старшого віку, тому що наші, ну, більш молоді на це не підуть. Ну, без негатива, ну, це просто зроблено в сторіс. Емоджі, ну, ці гіфки це зі сторіс. Можна було зробити краще з тою самою анімацією, але зробити це більш, ну, якось якийсь фончик додати і так далі. Ну, єдине, що давайте побачимо текст. В тексті також нічого немає, просто маркетинг-план 355 зон росту для покращення. Боже, я вже заговорив з тою рекламою. Ідемо далі. О, Ян Воскресенський легенда. Ти боїшся, що тебе ніхто не знає, тобі страшно записати рекламу, а як приймати платежі, віддавати доступи, взагалі не зрозуміло. Дивіться, дуже класно. І взагалі, Ян Воскресенський – це легенда. Я один раз, чесно, брав його продукт з міні-курсу. Прикольно, от. Тому нічого не можу сказати. Якщо ми говоримо про рекламу, була біль і було рішення. Тобто була біль в тому, що людина не знає, боїться, її ніхто не побачить. Це класний заход. Це тригерна зона, якою можна користуватись. І максимально простий заклик до дії, приєднуйтесь до мого оновленого онлайн-курсу, ну і так далі. Тобто тут все класно, лайки є, відповідно, ця реклама крутиться і дає свій результат. Тому ще можемо вітати Яна, ми йдемо далі. Що це таке? Ага, ясно, це щось не то. Це те, що нам не потрібно, ми це оминаємо. Шукаємо нову рекламу. Що це таке? Що я, чекайте, я не знаю, куди дивитись. Weblink Pro, потужний онлайн-інструмент для ефективного маркетингу. Що? Ой. Маркетингу. Маркетингу. Йо-майо. Ну давайте. Маркетинг. Що це? Нема такого. Маркетинг нема. Йо-майо. Можливо, це зроблено спеціально. Але моя думка ні, тому що якби це зроблено було б спеціально, ця помилка, да, маркетингу, це було б виділено. А тут воно, по-перше, погано читається через фон, а плюс посилання ми не залишаємо, хоча, ну, його не важко написати, можна, ну, типу, може бути, але що пропонує Weblink Pro?
Біолінк сторінки, скорочення посилань, хостинг, генерація, аналітика, все, що хочеш, понад 120 інструментів. Все на купу пропоную, але заклику до дії не пропоную. Відповідно, ну, чесно, оця реклама на сьогодні найгірша з тих, що ми бачили. Тому що зображення взагалі ні до чого, зображення заважає читати текст, який ми бачимо, текст написаний неправильно, я вас дуже... І інструмент. Ну, тобто тут дві помилки. Це 100% мінус, плюс онлайн. Це додаток, він має писатися через дефіс або тире, от різницю між ними не знаю, через паличку, одним словом. Тому ця реклама – це просто мінус, ось так робити не потрібно, плюс текст не посередині. Ось ці два тексти не посередині. І маркетингу ми мінусуємо, вибачте, ми дочекалися трешової реклами, як я і хотів. Ідемо далі. Правда, я теж колись зробив погану рекламу, але вона була чуть краще.
Кокону. Так, саме кокону. Унікальна концепція розроблена британським архітектором Джоном.
Що класно, дівчина нестандартної для України зовнішності, і вона привертає на себе увагу. Вот чому я взагалі звернув на це увагу, тим більше я бачу і чую українську мову, такий, блін, треба подивитися. Давай.
Єдиний інвестиційний проект на першій лінії океану неподалік району Чангу, де ви отримаєте не просто апартаменти, а резиденції кокон. У кожному номері.
Класно, класно. Є якийсь вау-ефект кокону, да? Тобто вони на цьому зробили акцент в рекламі, саме на коконах, мені подобається. Класно. Давайте глянемо, що написано в тексті. Обмежена пропозиція. Є зразу ціна від, це добре, навіть в таких нішах це добре, хоча ми розуміємо, що люди, які би пішли по цій рекламі, вони, скоріш за все, мають гроші, але добре, що написали. А де? Ну, заклику до дії немає. Можливо, він є відео, ми не будемо з вами додивлятися, але мені подобається. І ще мені подобається те, що в нас якісь фотографії, якісь відео чередуються з дівчиною, яка про це розказує. Це класно, це динаміка, от ще якась фотографія, там місце на березі, зразу показали, як це виглядає, показали природу, тобто вони все, що говорять, дизайн показали, природу, океан показали, дівчину на морі, а саме перша лінія океану показали, підтвердили все, про що вони говорять, і ніби справжнім контентом, та, який вони зняли. Ну, окрім цього, це, скоріш за все, якісь 3D-шка. Добре, мені подобається. Класно, поставимо лайк. Мені подобається. А на цьому, друзі, все. Ось ми закінчили дане відео. Я сподіваюся, що воно було для вас корисно, що ви, можливо, щось навіть записали в нотатки, передивилися якесь своє бачення на ту чи іншу рекламу. І в цілому, якщо у вас є якась своя думка, що було погано в даному відео, що було добре, пишіть це все в коментарях. Я максимально відкритий до критики, як і до ваших ідей, як покращити дану рубрику. Тому на цьому все. Ще раз дякую за перегляд і до зустрічі в новому відео.